Привіт, друзі! З вами Валерій, і сьогодні ми розглянемо, які бувають види опалювальних систем. Першим варіантом є газове опалення. Найпоширенішим газові котли. Вони ефективні, проте вимагають наявності газового трубопроводу та ви залежні від цін на газ. Другим видом є електричне опалення. Даний вид опалення є дуже зручним та екологічним, не вимагає ніяких додаткових комунікацій та за правильного використання нічного тарифу може бути співрозмірним по ціні, наприклад, з газовим опаленням. А додатково використавши терморегулятори, може бути навіть вигіднішим. Третім варіантом є твердопаливне опалення. Даний варіант є автономним, проте вимагає постійного завантаження паливом. Четвертим видом є інфрачервоне опалення. При даному виді опалення відбувається нагрів безпосередньо предметів, а не повітря, що дозволяє не спалювати кисень та добре підходить для локального обігріву. П'ятим видом є теплові насоси. Даний вид опалення є найсучаснішим. Він працює за рахунок різниці температур у повітрі або у воді, залежно від типу, яким ви користуєтесь. Кожен варіант має свої переваги та підходить для різних умов. А якщо ви сумніваєтесь, який варіант обрати, звертайтесь до нас, і наші спеціалісти допоможуть обрати найбільш вигідний варіант для ваших умов. Обов'язково пишіть у коментарях, який варіант опалення використовуєте ви та що б ви хотіли там покращити. На цьому у нас все. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. До наступних зустрічей!